Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати нарешті своє перше замовлення по каталогу жовтня Avon. Дуже довго якось в цьому місяці йшла посилка. Сьогодні прийшла і ось відразу вам показую, тільки з пошти прийшла. Ось по такому каталогу замовлення. Отже, відразу покажу вам. Мені прийшла, ну, як і всім, я дивилась розпаковки багатьох, і там всім ось така брошурка прийшла. Так, тут про привілеї, про туш. Ну, я вже прогавила, в мене річниця була на початку весни. Це вже друга річниця буде, вже, можна сказати, скоро. Так, і ось тут ще такі нові пороги для привілеїв, щоб досягати, збільшились суми. Отже, така. І, і також ось такі каталоги нові на листопад. Ну, вже всі показували. Ці тривоги вже з самого ранку, одна з однією. Я ще не дивилась каталог, але бачила, там показували вже, що там. Ну, і ще буду дивитись, що там мені є ще цікавого чи ні. Так, давайте якось отак покладемо. Отже, давайте спочатку покажу, що по каталогу я замовляла. Почнемо. Перше, в мене замовили ось таку туш. Це моя найулюбленіша. Ось вона так запакована. Це найулюбленіша туш моя, вона зараз у мене також у використанні. Зараз покажу. Ось, ось це в мене зараз, це моя. Ось виглядає так щіточка. Дуже мені подобається. Вона гарно профарбовує, розділяє, і об'єм придає, і подовжує. Ну, класно, ну, реально. Найкраще з усіх, які в мене були. То я порекомендувала і в мене замовили. Далі Замовили в мене десять мілілітрів водичку. Ось таку Wonder T T A серія. Ну, така цікава водичка. Ну, в мене такої немає саме у використанні, але, ну, пробники, звичайно, в мене є. Я тестувала, така непогана водичка. Так, і ще замовили в мене парфумований лосьйон для тіла, ось такий Love You. Вже в новому форматі, більш маленький об'єм, сто двадцять п'ять мілілітрів. Так, далі, що ще в мене замовили? Також в мене завжди одна клієнтка замовляє ось такий засіб для демакіяжу очей. Наскільки я зрозуміла, напевно, його збираються виводити. Сподіваюсь, що ні. Ця клієнтка завжди в мене його замовляє, напевно, воно дуже класне, так як сама я ще не користувалась таким засобом, якось ще руки до нього не дійшли. Так, далі, потім замовила собі ось таку двофазну сиворотку спрей для волосся. Це відновлення, така вона тут з олійкою, ну, двохфазна. Хочу повністю взяти на затест цю серію відновлення. Вже майже все собі купила, ще маску залишилось придбати для волосся і хочу затестити все разом. Так, далі тепер із сторінок розпродажу в мене замовили ось таку піну дитячу для ванни «Солодкі сни» з лавандою. О, я взагалі лаванду обожнюю, цей запах такий класний. Це в мене замовили. І також ще з цих сторінок замовили ось таку маску для обличчя з оливковим маслом Planet Spa. В мене була ця серія на, на затесті, є відео, в мене є плейлист на каналі Planet Spa називається, там всі серії. Мені дуже сподобалась ця маска, вона дуже гарно зволожує обличчя. Ну, така прям, якщо вам потрібна саме зволожуюча, то придивіться до цієї маски. І також із цієї ж серії ось така Сироватка для шкіри шиї та зони декольте, але її можна і для обличчя використовувати. Ну, така непоганий засіб, добре зволожує, але, ну, я вважаю, що ну, в мене була, але повторювати не буду, так як це такий лишній продукт, я використовую для шиї і зони декольте, ну, креми там для тіла, для обличчя. Отже, так. І ще із цієї сторіночки я собі взяла ось таку піну для ванни із кедром та брусникою. Як правильно? Отже, ось така дуже гарно так виглядає, переливається класно. Це вже остання серія залишилась, яку мені потрібно протестувати з Planet Spa. Отже, почала збирати її. Так, це те, що по каталогу. По каталогу це все, що замовляла. І далі у фокусі були, з'явились там на розпродажі ось такі крем-гелі для душу із м, сливки та какао. Класно, у мене було в використанні тією зимою. Оцей гель, він дуже класний, такий запах просто бомбезний. Це в мене замовили дві штуки. <laughs> Запаслись. Я також спочатку думала, але потім подивилась, скільки в мене ще в запасах різних гелів. То я вирішила, що, напевно, не буду я замовляти. Якось так. І ще в фокусі на розпродажі була ось, був ось такий гель для бриття. Ну, він як піна йде. Хотіла давно взяти, спробувати, ну, чоловіку, але якось його з каталогів прибрали, не було якийсь час, оце на розпродажі з'явилось, думаю, візьму, спробуємо, якраз потрібно було щось уже в запас взяти чоловіку. Тому взяла, нехай спробує. Так, і останнє це пробнички. Замовила я один пробничок, це те, що, те, що я сама. Зараз скажу.
Ось такий пробничок я замовила, це Attraction класичний. Я ще не, ну, мені цікаво ознайомитись з цим ароматом. І також мені прийшло два пробничка, так як я на рівні золота, це, ну, безкоштовні, ну як безкоштовні, там щось, скількись копійок. Це новиночки. Це Attraction чоловічий і жіночий Attraction. Так. Attraction Awakening. Чоловічий і жіночий. Отже, ось такі невеличке замовлення у мене. Не знаю, планую, напевно, зробити ще одне замовлення невеличке, але це ще не на сто відсотків побачу. Отже, пишіть, чим ви користувалися, ставте вподобайку, підписуйтесь. І е, наступне відео буде з оглядом каталогу. Подивимося, що там цікавого. Отже, скоро побачимось, до наступних зустрічей і всім па-па!